Знову золотаве сонце сяє, розквітає писанково світ. Радість неземна усе єднає, і надія кличе у політ.
Великдень світлий, сонце, щастя, перемога – це наші заповідні мрії, український рай, ти найсвятіше місце на землі. Спитай малого чи сивого, у нас питай, і кожен відповість: це місце в Україні, де хилиться до земно соняха чоло, де колоситься хліб, де ми усі єдині, де пахне паскою духмяною кожне місто і село, де в'ється понад річкою рідна дорога, де нам дитинства сниться дивосвіт. Великдень світлий, сонце, щастя, перемога – це не забрати в нас, бо ми незламний рід.
Який прекрасний світ, і кожен день земних чарунків, і кожна мить, мов пишний цвіт. Цінуймо ж, Боже, ці дарунки.
Повеселімося, дівчата, ми заслужили всі на те, а ну мов ігри різні грати.
А ви що, хлопців не берете? Ми теж в укриттях сиділи і при свічках уроки вчили.
Невже на сонечку в теплі нам місця немає на землі?
Ой, та йдіть уже до нас, ми покажемо вам вищий клас, будемо змагатися на писанках, на різнокольорових крашенках.
Але той, хто програє, той тиждень без вайфаю. Чия писанка трісне, того інтернет зависне. Так, так, це не сон, тож забудьте про телефон.
Ох, ви, дівчата, стали противненькі, та ви ж для нас сонечка ясненькі. Добре, згода, наш мир, перемога, найкраща нагорода.
Великдень світлий, сонце перемога, пробудить душі і очистить знов.
Весна і сонце, сонце і весна, великий день, Великдень на порозі, і перемога десь уже в дорозі, нам мир і спокій принесе вона.
Весна і сонце, сонце і весна. Господь благословить своїм приходом. Воскресне Божий син, пишатись буде він своїм народом, і срібний світ у серці кожнім залуна.
Весна й сонце, сонце й весна, уся родина за столом збереться святкувати, і розмалюєм писанки, наловить риби тато, а мама напече смачнючих пасочок.
Весна і сонце, сонце і весна, щасливі усмішки, щасливі діти, щасливий ранок, хочеш забути, хочеш забути, що таке війна.
Бо поки що не сонячна весна нам видається, бо у нас нещадно все забрати хочуть: країну, мову, націю і синьо-жовту кров по, крап... по краплі точить, лише надія на великий день у кожному серці.
Тож станьмо всі вервечкою вкраїнці і з Великоднім святом привітаймо, подякуймо захисникам і волонтерам, батькам, родині миру побажаймо. Соборні ми всі разом, а не поодинці.
Їм наш Великдень не забрати, на захисті наші брати, дядьки й тати, наші вітання великодні, рідні вам, героям нашим і захисникам.
Їм наш Великдень не забрати, аби лиш соловей міг співати, аби лиш чути його спів серед весни пишних садів.
Їм наш Великдень не забрати, щоб могли мальви розцвітати, щоб нас могли вкраїнцями назвати, щоб ми могли сонце зустрічати, щоб багатіла Україна мати.
Їм наш Великдень не зламати, до останнього будем стояти за країну і калину у лузі, бо тут живуть всі наші рідні й друзі.
Тому їм наш Великдень не забрати, їм ворогам країну не здолати. Е, Допоки сонце сяє із небес, Христос воскрес!
Воістину воскрес! Великдень світлий, сонця перемога, пробудить душі і очистить знов. Хай в кожнім серці воскресає віра в Бога і до землі батьківської любов, і до землі батьківської любов.